Одна з найвідоміших жінок України Ольга Петрівна Косач, знана під псевдонімом Олена Пчілка, яка жила у нашому місті, була відомим борцем за українське слово, плекала і творила його. Саме Олені Пчілці належать звичні нині, а раніше невідомі слова «палкий» та «променистий». Я палко ненавиджу все, що пов'язане з Росією, і відверто не розумію, як після звірств, вчинених у Бучі, Ірпені, Маріуполі та інших містах, можна продовжувати говорити мовою катів. І якщо немає різниці, якою мовою спілкуватися, то чому не українською?
Перша пісня, яка пролунала в космосі, була українською мовою. Перший український космонавт Павло Попович на прохання Сергія Корольова заспівав українську пісню «Дивлюся на небо та й думку гадаю». Українська мова – це найважливіше, що є в кожного українця.
Культурним виданням, написаним сучасною українською мовою, є «Енеїда», написана Іваном Котляревським. Розмовляючи мовою ворога, ми його прославляємо, тим самим руйнуючи нашу країну зсередини. Наш народ повинен це зрозуміти, тому що ми платимо за це дуже велику ціну.
Перша україномовна газета вийшла двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятого року в Лубнах, що на Полтавщині, яка мала назву «Хлібороб». Це у той час, коли українське друковане слово продовжувало перебувати під офіційною забороною. Протягом багатьох віків наша українська мова була завжди під забороною. Тому давайте не забувати її і пишаємось тим, що ми є українцями.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у Брюсселі був проведений міжнародний конкурс на кращу фольклорну пісню. У ній брали участь країни Європи, окрім, звичайно, України, бо при сталінському тоталітарному режимі існувала залізна завіса. Е, Але Швейцарія на цьому конкурсі виступила із українською народною піснею «Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці». І так виступила, що зачарувала журі, і воно присудило швейцарцям перше місце за виконання української народної пісні. Сьогодні важливо, як ніколи, розмовляти українською, адже це нас ідентифікує як свідому націю.
Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекаємо її. Не цурайтеся мови, говоріть солов'їною.
Дякую захисникам та захисницям України за можливість говорити українською у своїй прекрасній Україні. Маємо бути єдині, адже наша боротьба триває. Слава Україні!